Росіяни за день просунулися одразу в 10 населених пунктів. Найбільше на Покровському напрямку. Росіяни вже за 8 кілометрів від найбільшої в Україні вугільної шахти, яка лише в минулому році принесла 44 мільярди гривень доходу. І на цьому тлі продовжують лунати заяви про мирні перемовини. Сьогодні от прем'єр-міністр Польщі Туск сказав, що вони можуть розпочатися вже цієї зими. Маю на зв'язку Ігора Романенка, генерал-лейтенанта, колишнього заступника начальника Генштабу Збройних сил України і засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні вранці проєкт Deep State заявив, що росіяни зайшли на Сумщину і захопили 2 квадратних кілометри. А потім влада почала це спростовувати, зокрема у обласній військовій адміністрації Сумській назвали фейком цю інформацію. Речник Державної прикордонної служби також сказав, що це неможливо, там болота і наступати там складно. А це все просто помилка, чи як реагувати на таку інформацію?
Ну, для початку треба розібратися, де там правда і наскільки. А взагалі, по задуму, це дуже може бути в зв'язку з тим, що Путін шукає шляхи, якщо бачить, що затягується питання вирішення на Курщині, тобто наші витіснити сили з цієї території, то можливо захопити ще частку другої для того, щоб якщо обмінювати, то не щось там суттєве десь, а тут швиденько порішати питання Сумщини, Курщина і все на тому. Тому реалістично, але для початку треба відноситися для початку треба розібратися, наскільки там вони зайшли. Можуть, звісно, по болотам зайти, але це більше якби, чим воєнний аспект, такий, я би сказав, воєнно-політичний. Ну, от так.
Росіяни нарощують темпи просування на Донеччині, а ще на півдні готуються до потужних штурмових дій в Запорізькій області, зокрема, і пробиваються на кордон Дніпропетровської області. Це каже речник Сил оборони Півдня Волошин. Навіть якщо припустити, що перемовини мирні будуть найближчим часом, які шанси в росіян захопити там велику ще кількість територій в найближчі тижні буквально?
Ну, велика кількість, я думаю, це ну, не буде відповідати стану справ, але що вони просуваються і ресурси для цього у них є, на жаль, ми це бачимо, і це буде мати місце, тому що нам треба зосередитися всіми засобами ураження, а також вирішити питання мобілізаційне з точки зору поповнення військ, тобто не дискусії з цього приводу проводити, а вирішувати питання, тому що бригади, які ведуть бойові дії, да і ті, які резервні, в свій час на Покровській декілька місяців назад зупинили просування первинне таке росіян саме за застосування з боку Сил оборони трьох резервних бригад. Тобто нам потрібні військовослужбовці, підготовлені для того, щоб вирішувати питання стратегічної оборонної операції, а головна мета якої перша – це зупинити просування ворога, яке нам не вдається зробити вже другий рік.
А чи можливий прорив лінії оборони з боку росіян, я маю на увазі? Ми ж не встигнемо в такий короткий термін мобілізувати достатню кількість людей.
Відносно проривів вже говориться 3 роки. Ну, війна є війна, і якщо тут зосередитися, то десь можна зробити якби напрям головного удару, просунутися вперед. А чи буде це прорив, це велике питання, тому що під такі дії потрібні відповідні ресурси. У росіян великі втрати, обмежились ресурси, поки вистачає на те, щоб як на тактичному, так і стратегічному рівні вирішувались питання, якщо не зразу і в лоб, то переформатуванням, перегрупуванням і послідовним. І приклад з Покровським ми маємо, тому що в лоб не вдалося, тому послідовно захопили Вугледар. Зараз працюють над Кураховим, але ж націленість є саме на Покровськ. От така у них схема.
Чи може Україна завдати з ефектом раптовості потужного удару, скажімо, на півдні, відвоювати Херсонщину, вийти до Криму саме в ці моменти складні, коли Путін намагається використати момент до інавгурації Трампа, не анонсованими, але підготовленими резервами?
Теоретично, а також з досвідом, який вже має Сили оборони України, так. Але теоретично, тому що у нас є відповідні розробки, у нас працюють Національна академія оборони України, університети військової академії і Національний університет. І практика показує, а Курська операція, яким чином здійснювалася? Була підготовлена, набрали в умовах, коли нам достатньо багато чого не вистачало, озброєння, техніка, боєприпаси, військ, а була проведена успішно. Якщо були подальші ресурси, ми би наростили, як кажуть, на головному направлінні дії свої і мали б ще більше результати. Але не підтримала адміністрація Байдена нас должним чином. Вот, і це відбулося те ж саме, що відбулося після Київської операції, після Харківської, Херсонської. Тобто реалізація алгоритму Саллівана, управляема ескалація, приводить до таким наслідкам, на жаль.
Ну, а щодо Трампа, він напередодні заявив, що формулює концепцію того, як закінчити війну, і почув від Зеленського, що Зеленський готовий до миру. Чи ви бачите можливість виникнення дієвої концепції, яка б примусила припинити Путіна, в першу чергу Путіна, припинити СВО так звану, визнати її вже, там, я не знаю, такою, що виконала всі задачі?
Ну, по-перше, Путін сам декларував, як би от треба розібратися, уточнити, що він досяг мети. І він да, розставляє останні акценти. Тобто у них в Конституцію включили наші чотири області: Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську. І тому останнє зусилля він саме значить, спрямовує на те, щоб їх воєнним путем захопити. Ну і крім того, ліквідувати дуже прикру для нього подію, пов'язану з Курщиною. Так що він до цього йде і просувається. А крім того, ну, рычаги тиску у Трампа є, це економічне, це санкції, ціна на нафту, наприклад, ну і такого роду події там дійсно є. До речі, ці всі натякання з Сирії і привіти Путіну, вони ж теж спрямовані саме на те, щоб показати, хоча наскільки там в цьому приймала активну участь в першу чергу американці, велике питання, але так чи інакше, там в цьому регіоні точно, що це поразка Путіна. От, ну а зараз кожний учасники цих подій хочуть використати результати в своїх інтересах.
Чи може Путін завершити СВО, не забравши 4 регіони? Ну, тобто якось виправдати це, пояснити своїй аудиторії, чому Росія припинила бойові дії і при цьому не забрала Запорізьку, Херсонську області?
Може, якщо ми в цьому йому допоможемо спільно з нашими союзниками, а решта питання його пропаганди.
Ви вважаєте, що ситуація в Сирії сильно послабила Кремль? Річ у тім, що Путін зараз вивозить техніку, і літаки, і бомбардувальники, там купа всього, і танки. Чи можуть вони бути перекинуті на фронт в Україну і допомогти російській армії?
Можуть, але там, ви ж самі перерахували, в основному авіаційна техніка, ну, морське обладнання, кораблі, тобто специфічне обладнання і не дуже багато піхоти, яка потрібна в першу чергу. Скажімо, є вагнерівські структури, скажімо, приватні, ну, є небагата кількість військових, але це не багата кількість. Хоча вони мають досвід і, ну, могли би теж бути проблемою для наших сил оборони.
Що, з іншого боку, Путін може собі дозволити, аби от до інавгурації Трампа, аби, можливо, налякати Захід, примусити відмовитися від ідеї підтримки України? От зараз йдеться про Орєшнік, мовляв, він може впасти десь на заході України. Чи дійсно настільки все серйозно?
Ну, така можливість є, і Велика вірогідність того, що це він може зробити. Це відрізняється від ситуації з оцінкою застосування ядерної зброї, на що він не піде зараз. От. І тому він використовує це вікно можливості до 20 числа і шукає різні способи активації, підвищення ефективності такого роду дій.
А як би ви спрогнозували відповідь, якби дійсно по Львову, Ужгороду Путін наніс удар орешником, болванкою, без вибухівки? Країни НАТО мали б реагувати?
Так, ну, якби реакція була відносно так званої далекобійної зброї, але бачите, зараз ми її не застосовуємо, тому що, скоріше всього, американці сказали, що переговорили з Путіним, що і зупинились на тому, що вони не дають дозволу знову застосування цієї зброї, а Путін не обстрілює орешником. Це може бути. Але так близька ситуація була до стратегічних бомбардувальників, але потім Путін, значить, по якійсь події з'ясував чи прийняв рішення, що все ж для нього важливіше застосування стратегічної авіації в конвенційній війні. Він це зробив, ну, з усіма наслідками, хоча наші по цим аеродромам давно якби, ну, там Дягілєва, а так треба знову відновлювати удари по цим літакам і по всьому. Хоча росіяни виступають з претензіями американцям, що України зазіхають на їх ядерну зброю. Ну, хоча це далеко не так, але це по-русски.
А якими можуть бути гарантії безпеки, якщо дійсно мирні переговори відбудуться скоро, взимку? Якщо не НАТО, то що? Вам зрозуміло, миротворці можуть дійсно прибути в Україну з боку Франції, наприклад?
Це різні функції. НАТО – це безпекове питання чи структура, яка б забезпечить. Якщо на цей, ну, та раз, бачите, зараз намагається керівництво, на мій погляд, ну, по оцінкам західними, наше зробити, щоб адміністрація Байдена дала все ж запрошення, яке там формальне даже, якби підтримати, але яке спрацює там через 10-20 років, чи якщо взагалі спрацює. От, а потім там Трамп, оскільки вже прийме, тому що якщо це документ зайде дуже глибоко, там в їх Сенат, наприклад, то просто його повідміняти Трамп не зможе. Це буде таке глибоке питання, ну і з НАТО вийти не зможе, і з цим, значить, Україну не пустити якби не зможе. Ну, затягнеться, але будуть висіти отак. А поки ще треба вирішувати, можливо, це питання на регіональному рівні. На початку війни вивчався це питання, тобто, наприклад, Ядерна Британія, можливо, і Франція, вони підписували, до речі, Франція теж пізніше і китайці підписували цей документ Будапештський. Вони, значить, з поляками, з Балтії країнами, з Україною підпишуть, наприклад, взаємний документ по дійсній забезпеченню. Хоча ми пам'ятаємо, як Французи з британцями Польщі обіцяли, був підписаний документ, ну і так далі. Да, не кажучи про Будапештський, який там говорив, що почнуть консультації, якщо будуть порушення, так західні країни навіть на консультації за весь цей час не пішли, не кажучи про будь-яку суттєву підтримку. Тому треба вірити в свій народ, в свої збройні сили, в свої ядерні сили, в свої сили, значить, зброї і рівень підготовки військ, який забезпечить безпеку своєї держави.
Ви кажете, ядерні сили, у нас же немає ядерних сил.
Гарне питання. От над цим треба задуматися. Можливо, і поправити. Чи мене, чи ситуацію.
Останнє питання. Білий дім наполягає на тому, що Україна має знизити призовний вік до 18 років. Зеленський каже, що так питання не вирішується, а Білий дім продовжує наполягати. В чому річ?
Так, я скажу, як вирішиться питання. От закон про мобілізацію дозволив нам розібратися, ну, по великому рахунку з учетом, десь так біля. І вже знає по віковим категоріям, скільки у нас є якого ресурсу. А якщо це дійсно так, маю надію, що хоч це, тому що з точки зору мобілізації він суттєво не вплинув. Ну, в літні місяці понабирали по 30 тисяч, це дуже добре, але потім все це стало гірше, а не вистачає, укомплектованість дуже низька військ у нас, особливо на лінії зіткнення, і це треба терміново, безумовно, виправляти. А питання, як виправляє, це питання уряду. В них є розклад повіковий, і тому приймають. Можливо, додати 25-й, а можливо, взагалі нічого не додати, тоді треба зробити суттєву процедуру призову, яку ми досі не бачимо, тому що призовом займається не Міністерство оборони і навіть, скажімо, не Генеральний штаб, і уряд не займається, а займається всього-навсього вид Збройних сил, сухопутні війська. Принципово це питання не вирішиться, тому що функціонально порушені відповідні вимоги, об'єктивні, які таким чином реалізуються у всіх країнах під час війни. Українське з цього приводу ноу-хау не спрацює в цій широкомасштабній війні.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову, за аналітику. Ігор Романенко, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.